Я дякую всім, хто долучився до проекту «Поліцейський офіцер громади» і долучився також до проекту це відкриття поліцейської станції. Для нас це вкрай важливо, особливо зараз, у війну, коли ми втілюємо в життя безпекові проекти Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції України. Наша основна мета – це щоб у кожному віддаленому населеному пункті знаходився поліцейський і надавав наші поліцейські послуги. У вас на території вже майже 2 роки працюють поліцейські офіцери громади. Це Євген Наумов та Денис Сокольников, які добросовісно виконують свою службу, які чують людей, розуміють людей і будуть продовжувати нести цю службу, але вже тут, вже на новій поліцейській станції. Для нас дуже важливо і основною оцінкою нашої роботи, особливо поліцейського офіцера громади, це буде довіра населення та взаємодія з органами місцевого самоврядування. Дякую всім, хто до цього проєкту долучився, особливо органам місцевого самоврядування. Разом ми з вами наближаємо нашу велику перемогу. Слава Україні!
За ці більш ніж півтора року, що на території нашої громади працюють поліцейські офіцери Денис і Євген, ми відчули, яка це важлива справа була, і ми дуже раді, щасливі, що ми є в цьому проєкті і що завдяки успішній злагодженій роботі ми змогли значно покращити безпекову ситуацію у нашій громаді.